Христос воскрес! Воістину воскрес, дорогі українці! Щоби досвідчити Воскресіння Бога Христа, щоби пережити, щоби перейнятися, не вистачає якийсь маленький крок. Потрібно справді запросити цього Бога розп'ятого і нині воскреслого у своє життя. Дуже часто перешкодою до визнання, до пережиття Бога у храмі власної душі заважає нам страх, різні фобії. Подібно як апостолів, які йшли до, до Емаус, просто втікали, побачивши наругу над своїм вчителем. Але розмовляючи з Христом, не знаючи, хто Він, запросили Його до світлицю, де вони перебували. «Зостанься з нами». І Він залишився. І при ламанні хліба на цій вечері трьох їм відкрилися очі. Відкрилися очі на Бога. Якщо людина коли-небудь здатна сказати Богові: «Зостанься з нами, зостанься зі мною, зостанься зі мною у Слові Святого Письма, у святих тайнах, у молитві церкві, зостанься зі мною, Боже, через мою доброту, щирість, автентичність людську, правдивість, зостанься з нами». І Він завжди на це запрошення залишиться з нами, щоби нам відкрилися очі. Він був, є і буде. Царю Небесний, що всюди єси і все наповняєш. Він наповняє собою увесь Всесвіт. Так сьогодні хочеться разом з апостолами сказати Воскреслому: зостанься з нами, прийди в наші окопи, прийди в наші сховища, прийди до людей, які розчаровані, прийди до людей, які обезсилили від тої страшної руйнівної війни. Скажу, як апостоли, а ми сподівалися.
Ми надіялися, що пару днів і українське військо прожене супостата з нашої рідної землі. Однак сьогодні Бог розпинаємий у наших серцях і душах, у любові своїх матерів до синів, дружин до чоловіків. Сьогодні бачимо сліди е, гріха на нашій землі. Але це не остаточна крапка у нашій історії. Зостанься з нами, скажімо, сьогодні у цьому Великодні, у ці пасхальні дні. Кожного дня зостанься з нами, бо ти переможець, ти переміг гріх, усяку кривду. В кінці ти подолав смерть свою і нашу. Зостанься з нами, бо ти наша сила, бо ти наша надія, бо ти наша перемога. Цього всього зі серця бажаю тобі, українські народи, наші славні і дужі захисники, доньки і сини, волонтери і ті, що по хатах роблять продукти для нашого війська, ті, хто з усякою силою запрошує Бога в своє серце, а Він допомагає зібратися з всіми своїми силами і разом усім народом іти у Воскресіння. Христос воскрес тобі, українські народи! Воістину воскрес!